Масивний антициклон на вихідні. Прогноз магнітних бур. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік точка ю а. Прогноз погоди на три дні з п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня. Масивний антициклон над Україною зумовить стійку, суху та сонячну погоду. Середньодобова температура триматиметься в межах плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять, найспекотніше буде на заході та півдні. Тут стовпчики термометрів піднімуться до тридцяти чотирьох градусів. Ночі вже відчутно прохолодніші, ніж у розпал літа. Після заходу сонця очікується плюс дванадцять, плюс шістнадцять. Вітер змінних напрямків лагідний, без різких поривів. А на півночі, зокрема й у Києві, йтимуть дощі. Опади знизять температуру повітря на декілька градусів. Натомість південь і схід залишатимуться сонячними та безхмарними. Сонце ще не здається. Серпень ще дарує нам щедрі порції тепла, дозволяючи насолодитися останніми днями безтурботного літа. Варто пам'ятати, що така погода є сприятливою для зростання рівня пожежної небезпеки в екосистемах. Ризик загорянь на полях, торф'яниках та в лісових масивах залишається надзвичайно високим, тож варто дотримуватись правил пожежної безпеки. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода п'ятнадцятого серпня. П'ятниця. На заході країни збережеться сонячна погода без жодної хмаринки. Нічна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. Найспекотніше в Ужгороді, там до тридцяти чотирьох градусів вище нуля. Вітер східний, його швидкість до трьох метрів за секунду. У центральній частині України хмарно з проясненнями. У ніч на п'ятницю коливання температури від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім. Вітер північний, північно-східний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У північних областях очікується ясна погода з періодичною появою легких хмар. Нічна температура плюс одинадцять, плюс тринадцять. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові до двадцяти п'яти градусів тепла. Швидкість північного вітру не перевищуватиме трьох метрів за секунду.
Прогноз для Києва. В п'ятницю буде похмуро, але час від часу можливі прояснення. Вдень до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі до плюс п'ятнадцяти, вітер північний до двох метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю обіцяють теплу та сонячну погоду з легкими хмарами. Вночі температура повітря від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від двадцяти семи до тридцяти градусів тепла. Вітер північний, північно-східний до п'яти метрів за секунду. На сході України переважатиме хмарна погода, час від часу з'являтимуться сонячні відрізки. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря нагріється до плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять. Вітер північний, його швидкість не більше п'яти метрів за секунду. Погода шістнадцятого серпня, субота. На заході сонячно та впродовж дня спостерігатимуться поодинокі хмари. В нічні години від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську спека від плюс двадцять вісім до плюс тридцять чотири. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду. У центрі України на початку вихідних прогнозується сонячна погода з незначною хмарністю. Вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від плюс двадцять сім. Швидкість вітру не перевищуватиме двох метрів за секунду. У північному регіоні в суботу буде ясний день із поодинокими хмарами, які ненадовго затулятимуть сонце. У нічний період від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові становитиме плюс двадцять вісім градусів. Вітер південно-західний від одного до чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. Вихідні розпочнуться сонячною та безхмарною погодою. Вночі до плюс сімнадцять, вдень помірне тепло до плюс двадцять вісім. Вітер південно-західний до двох метрів за секунду. На півдні України сонячно та спекотно, що є типовою літньою погодою для цього регіону. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від двадцяти семи до тридцяти двох градуси вище нуля. Вітер змінних напрямків від двох до п'яти метрів за секунду.
У східному регіоні в суботу хмари частково закриватимуть сонце. В нічні години від плюс дванадцять до плюс шістнадцять. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс двадцять вісім, плюс тридцять. Вітер північний дутиме зі швидкістю до трьох метрів за секунду. Погода сімнадцятого серпня, неділя. На заході наприкінці тижня з'являться хмари, які частково закриватимуть сонце. Температура повітря знизиться на декілька градусів. В Чернівцях можливі грози. Вночі від плюс дев'ять до плюс чотирнадцять. В денний час у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять. Вітер північно-західний не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. У центрі України в неділю збережеться сонячна та спекотна погода, лише у Вінниці буде хмарно й можливі грози. Нічна температура повітря від десяти до вісімнадцяти градусів тепла. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах від плюс двадцять сім до плюс тридцять чотири. Швидкість вітру до чотирьох метрів за секунду. На півночі в неділю очікується мінлива хмарність, місцями пройдуть дощі, в Білій Церкві з грозами. В нічні години від плюс десять до плюс тринадцять. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від двадцяти чотирьох до тридцяти градусів тепла. Вітер північно-західний, західний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці тиждень завершиться дощовою погодою. Після заходу сонця до плюс тринадцять, вдень до двадцяти п'яти градусів тепла. Швидкість північно-західного вітру не більше двох метрів за секунду. У південній частині України сонячно та безхмарно. Море прогріте, а легкий бриз приноситиме приємну прохолоду. У нічний період від плюс дванадцять до плюс дев'ятнадцять. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох градуси вище нуля. Швидкість вітру від двох до п'яти метрів за секунду. У неділю у східному регіоні очікується ясна погода, без жодної хмаринки. Нічна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську утримається спека на рівні плюс тридцять, плюс тридцять три. Вітер південно-західний від двох до чотирьох метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. Найближчі три дні обіцяють бути відносно комфортними.
У п'ятницю геомагнітна активність підвищиться до середнього рівня, а її пік, що припаде на дев'яту годину ранку, досягне чотирьох балів. У цей час можливі легкі головні болі та перепади настрою. Після цього сила коливань зменшиться до двох балів, а вже в суботу, після третьої години ранку, настане штиль, який протримається до кінця тижня. Щоб завжди мати під рукою точний прогноз магнітних бур, встановіть додаток «Погоднік». Там зручно переглядати зміни індексу ка пе по годинах і отримувати корисні поради. Бажаю вам гарних та спокійних вихідних. Якщо цей прогноз був для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал «Погоднік», щоб завжди бути в курсі погоди.